Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні в нас подвійно цікавий огляд. По-перше, тому що будемо говорити про дуже класний безкомпромісний ламповий підсилювач для навушників, що не дуже часто трапляється в наш час. А по-друге, тому що цей підсилювач зроблений і розроблений цілком в Україні. Компанія називається Mova, а моделька The One. Е, Вони дійсно багато всього вклали в цей підсилювач і намагалися досягти максимальної якості звуку. Спойлер, їм це вдалося, тому що за свої гроші він дійсно класно грає. І це продукт максимально зроблений в Україні, починаючи з кастомного трансформатору і закінчуючи крутилочками, які використовуються в дизайні цього підсилювача. Плюс там дуже багато усіляких елементів, починаючи з класних конденсаторів і закінчуючи спеціальною схемою фільтрації живлення для того, щоб уникати усіляких наводок, шумів і всього такого іншого. Коротше, дуже цікаво, коштує він близько тисячі доларів. Посилання буде, як завжди, в описі, і давайте подивимося, що це все нам дає і як це виглядає. А анекдот дня сьогодні такий. Чоловік завжди дарує тобі радість. Спочатку ти щаслива з ним, а потім ти щаслива без нього. Як бачите, я пропустив розпаковку. Ну, просто, по-перше, коробка зроблена з переробленого картону, вона охайна, але нічого такого видатного. А по-друге, він важкий. Він прям дійсно дуже важкий, і він навіть важчий, ніж я очікував. Я прочитав специфікації, там вказано вага нетто дев'ять кілограмів. Я такий, ну що таке дев'ять кілограмів? Ну важкеньке, але ж ну нічого такого небувалого. Але в такому маленькому корпусі це дійсно сприймається якось несподівано, і він дуже важкий. Тому дійсно <laughs> краще було розпакувати його окремо і просто обережно поставити на стіл. А в комплекті поставки ви матимете сам підсилювач, три лампи, одну вхідну і дві вихідних, кабель живлення, ну і дистанційний пультик керування, якщо буде у вас версія з цим пультом. А про лампи, до речі, розробники підкреслили, що вони дійсно обрали гарні, якісні лампи, не просто щось таке там мінімальне, найдешевше, а дійсно перебирали різні варіанти і обрали доволі дорогі лампи, тому в цілому, звісно, більшість людей, які його куплять, з часом прийдуть до того, щоб змінювати лампи, але з іншого боку і комплектні вам можуть служити довго, тому що дійсно гарний звук. Вам треба їх поставити на місце, ну і, звісно, протерти їх від відбитків пальців. Дуже раджу це робити, тому що в процесі роботи вони дійсно розжарюються. Ну і також обережно не торкайтеся їх, тому що дійсно тут в нас повноцінне підключення з повною напругою на анодах, і вони такі прям тепленькі, гріють дуже класно. Тож, далі в нас передня панелька, тут світлодіодний індикатор, вимикач, Перемикач між режимами. Тут в пентодному в нас більше потужності і більш технічний звук, в триодному в нас менше потужності і, відповідно, звук м'якший і приємніший. Якщо я правильно пам'ятаю, то шість ват і три вати відповідно. Перемикач виходів навушниковий і передпідсилювач, приймач дистанційного керування, звичайний вихід і ікс ел ер-овський чотирипіновий, але це не балансний підсилювач. Тут ікс ел ар просто для зручності підключення навушників. З іншого боку, з такою потужністю тут баланс і не те, щоб був потрібен. Перемикач входів, він дійсно гарно клікає, і такий самий гарний перемикач імпедансу, узгодження з навушниками. Але насправді це можна сприймати просто як певною мірою чотирипозиційний перемикач гейну. Тому що навіть інструкція просто рекомендує обрати мінімальний рівень, на якому вам буде вистачати гучності. Ну і ось регулятор гучності, м'який, дуже плавний, приємно обертається. З ним дуже легко знайти той рівень, на якому вам буде комфортно прослуховувати все це. Так, давайте я спробую його повернути. Ну, для гарних лампових підсилювачів потрібні гарні трансформатори, а гарні трансформатори – це вага. Тут ніхто не придумав нічого іншого. Ну, насправді, повертати його не так важко, просто я зараз сиджу, і плюс переді мною камера, тому тут трохи це незручно робити в першу чергу. Тож, позаду в нас вхід для живлення. Кабель, до речі, доволі товстий і масивний теж. Далі вихід перед підсилювач, якщо ви захочете, ви можете його використовувати як передпідсилювач в якійсь своїй системі. І чотири різних входи, тож можна тут під'єднати, я не знаю, там програвач, сі ді-плеєр, ЦАП і навіть ще щось <laughs> залишиться ще одне, і між всім цим перемикатися за необхідністю. Тож, ось так, дуже надійно зібраний, дуже багато металу, тому в цілому таке відчуття прям танкової зборки, але тут дійсно гарний пристрій, в якому не економили ні на чому. Як бачите, я зараз вимкнув підсилювач, тому що дуже спекотно, останні теплі дні цього року, мабуть, але дуже спекотно, і тримати у-, біля себе увімкнений ламповий підсилювач в таких умовах не найприємніша річ. Тому, як бачите, є все ж в лампової техніки невеличкі недоліки, але ж, щоб з цим боротися, можна просто його відсунути подалі від себе.
Працює він з купою різних навушників, але розробники мені рекомендували особливо спробувати його з H E тисяча S E від HiFiMan, і я розумію чому. Але, мабуть, про поєднання з навушниками поговоримо в наступному розділі. А поки що про звук. Тут в нас використовується доволі класична комбінація ламп, це E C C вісімдесят п'ять як вхідна лампа, і парочка E L вісімдесят чотири S від P S Wayne з їх арт-серії як вихідні лампи. Це я погуглив, це дуже типова конфігурація ламп для золотої доби європейської хай-фай техніки, яка дає чудовий баланс між контролем, деталізацією, але в той самий час і музичністю, ну, тобто те, чого ми і вимагаємо, мабуть, від сучасної техніки. Але тут в нас ще додатково є ось цей перемикач між триодним та пентодним режимом, який дозволяє ще більше це варіювати, тому що пентодний режим розрахований на більший контроль і технічну складову, а в триодному ми поступаємося всім цим, знижується потужність, але в той самий час ми маємо більш насичений ось цей м'який звук. Але, скажімо, знаєте, я багато вислуховував його, і в цілому для більшості сучасної музики все ж це пентодний, а тріодний, ну, принаймні, як на мене, це режим, який м, потрібен не так часто, але дуже влучно, тому що от інколи з деякими треками він прям чарівно себе показує. Але давайте поговоримо про звук покроково, і бас – це перше, на що звертаю ж увагу, тому що розробники тут приділили особливу увагу глибокому басу. І це важливо для сучасних навушників, для сучасних меломанів чи аудіофілів, чи як цих втрачених людей ще називати. А, тому що в, там, в золоту добу аудіотехніки глибокий бас був не так, не, не таким важливим, як зараз. А тут у нас дійсно крутий контроль і прям майже максимальна глибина. От з великими планарами, як у HiFiMan, є ось це відчуття навіть трошечки такої сабвуферності, тобто є от відчуття, що бас йде глибше, ніж ти його чуєш. Ну, звісно, це не сабвуфер, все ж немає ось цього сприйняття глибокого басу тілом, але настільки там глибоко, наскільки можуть йти навушники, він їх контролює в пентодному режимі. Дуже добре балансує між швидкістю і вагою, не навалює низьких частот. А в триодному режимі якраз бас стає трохи розслабленіший і от а, додається ваги, знижується ось цей фокус на дрібних нюансах, тобто він стає таким більш бархатистим і м'яким. Ну, давайте, мабуть, поговоримо про приклади.
І перший в нас це Eldissa Rain on Me, гарний такий аудіофільський запис з м, тендітним таким басом, не домінуючим, і дійсно дуже класно себе показує тут обидва режими, але, звісно, для таких треків більшість, мабуть, вибере пентодний, щоб передати всю цю е, розкіш. Ну і такий трошечки стрес-тест, який лампові підсилювачі багато які не вивозять, особливо старі, це Mindfields від Prodigy, але тут в нас прям є ось це відчуття потужності, насиченості, зібраності, тобто от все це в пентодному режимі прям дуже соковито і класно передається. Середні частоти тут головна зірка шоу, вони привертають до себе найбільше уваги, але, мабуть, це так і задумано. Вони якраз і дають нам ось це найкраще з двох світів, і <laughs> цей звук насправді доволі складно описати, якщо ви його не чули, тому що він одночасно і м'який, і в той самий час дуже детальний в пентодному режимі, тому що зазвичай м'якість означає, що ми позбавляємося певною мірою якихось дрібних деталек, але тут не той варіант. Не хочеться, знаєте, тут згадувати Astell and Kern, але в них є такий от в топових плеєрах чимось схожий віддалено ефект певної такої м, не тягучості, а я навіть не знаю, такої пливучості, мабуть, середніх частот, коли нотки дуже класно очерчені, але одна в іншу переходять дуже плавно і дуже природньо. Це дуже помітно, наприклад, на якихось інструментальних композиціях, але і не тільки на них, звісно. Просто на них цей ефект максимально підкреслений. В пентодному режимі у вас дуже класна сцена з гарним позиціонуванням усіх джерел, дуже крутим контролем і відчуттям тривимірності. Жіночий вокал підкреслений і завдяки насиченню обертонами і гармоніками звучить дійсно емоційно. В цілому чоловічий вокал теж, але знов-таки на жіночому це трохи більш помітний ефект. Просто чоловічий вокал найчастіше не так ефектно грається з усіми цими е, нюансами. Ну, звісно, є певні виключення, я так е, трошечки узагальню, тому вибачте мені за деякі спрощення. В триодному режимі сцена стає меншою, інтимнішою, а додається вага і дійсно трохи скрадаються ось ці дрібні нюанси. Тут дійсно вони пом'якшуються і їх трохи пропадає, але в багатьох випадках насправді це може бути і плюсом, особливо на чомусь не дуже ідеально записаному. В таких випадках триодний режим, він просто приходить на допомогу. Плюс він дуже класно себе показує на старих записах, тому що деякі з них просто створені для того, щоб звучати м'якіше, ніж на сучасній техніці. І тут він дійсно робить свою справу і дуже на гарному рівні. Але давайте, мабуть, якраз на прикладах і поговоримо про це. Ось перший приклад – це «Засвіти мій вогонь» від Doors, пісня, яку забороняли багато де. І от тут якраз триодний режим їй потрібен, тому що в ті часи, коли це писалося, вони ще дуже, ну, це була ранній період, і тому стерео робилося дуже специфічно за сучасними мірками, і на технічних сучасних джерелах є це відчуття такої порожнечі на сцені. Інструменти дуже рознесені один від одного і звучать відокремлено. А от якраз в триодному режимі ви фактично майже не втрачаєте деталізації, але сцена стає меншою, вокал трохи висувається наперед, і у вас просто підсилюється цей ефект занурення в трек. Це дійсно там певною мірою така магія. І ось такий приклад у нас для середніх частоток. Це Slayer, Кривавий дощ, або там Дощить кров'ю, да? Ну, це класика абсолютна. І тут прям пентодний режим показує себе в усій красі, тому що не ідеальний запис, але в той самий час тут потрібна технічність, але технічність така не надлишкова, тому що інакше ви будете просто слухати, як воно ну, не ідеально записано. Хоча насправді тут дійсно класні рифи і все це. І от в пентодному режимі ви якраз маєте ось цей баланс контролю, але в той самий час приємної певної музичності у звуці. Ну і те, як тут звучить ось цей вступ, це взагалі окрема штука, яку просто треба послухати. Тому насправді завітайте в салони Ери і послухайте. Верхні частоти дійсно добре інтегруються з усім звучанням цього підсилювача. Ну, мабуть, це те, що ти і очікуєш тут. Насправді різниця між режимами на верхніх частотах менше помітна, ніж на середині і низьких частотах. Вона є, триодний режим трошечки м'якше, але різниця не така виразна, як на серединці та басу. В обох режимах тут дуже гарна протяжність, може й не максимальна, але близька до такої. І в обох режимах верхні частоти подаються в такій невимушеній, непідкресленій манері. Насправді, якщо вам прям потрібні мега насичені, такі детальні, яскраві енергійні верхні частоти, мабуть, вам треба дивитися на якийсь сучасний твердотільний підсилювач, де в нас дійсно прям є фокус на мікроконтрасті, на атаках і затуханнях для верхніх частот і на їх протяжності. А тут в нас за мету стоїть більш така органічна подача, дуже насичена, дуже емоційна, з правильними атаками і затуханнями. Може навіть, знаєте, не правильними, а трохи Уповільненими, але в той самий час дійсно детальна і дуже-дуже натуральна в плані передачі обертонів, як простих, так і більш складних. Плюс дійсно якісна шаруватість, особливо як для лампового приладу. Мабуть, тут теж розробники зробили якісь певні фокуси. Дійсно насичено звучить, але в той самий час не якось яскраво і занадто енергійно. Тому якщо у вас є, наприклад, якісь навушники, які звучать десь на грані вашого рівня комфорту, то от це якраз рішення, яке зробить такий невеличкий крок в бік більш комфортного звуку, але не втратить при всьому цьому в технічній складовій і в усіх цих нюансах. Ну і перший приклад. Насправді дуже він гарно передає ось всі ці нюанси приміщення, якщо це якийсь класний запис, там, не знаю, як джаз в ломбарді, або Kind of Blue, або щось таке. Але я обрав інші треки. Ну, звісно, не міг обійтися без Sting, тому тут в нас uh, Englishman in New York. Дуже подобається цей трек, тут прям дуже соковита перкусія, дуже багато всього цього. Гарно записано, прям старалися, не зрізали собі кути. Плюс мені дуже подобаються тут усі ці музичні вставочки коротенькі, які передають собою дух різних районів Нью-Йорку. І такий більш сучасний варіант джазу, теж доволі складний, це Snarky Puppy, Don't You Know. Тут багато всі, всіляких нюансів на верхніх частотах, і цей підсилювач їх відіграє прям дуже збалансовано, так як потрібно, занурюючи вас у все це різноманіття. Ще одна сильна сторона цього підсилювача, нетипова для лампової техніки, це те, що він дійсно гарно себе показує з великою кількістю навушників, навіть не дуже тугих і з не дуже високим імпедансом. Звісно, це не підсилювач там для якихось гіперчутливих внутрішньоканальних моделек. Це все ж потужна лампова техніка, і її краще використовувати з тим, що потребує хоч, а, хоч бодай кількість цієї потужності. Але дуже часто такі безкомпромісні лампові пристрої, вони дійсно вимагають високого імпедансу від навушників. Ну, знаєте, наприклад, мені згадується, що от одна з найкращих зв'язок, що я чув в своєму житті, це шістсоті Sennheiser, гарний кабель і також модифікований трохи Dark Voice триста тридцять шість. Це зв'язка, яка дійсно звучала краще своєї ціни, причому набагато. Але той самий Dark Voice з чимось, з імпедансом там Ом сорок звучав, ну, прям дуже не дуже. Але тут в нас дійсно непогана варіативність і з навушниками, навіть з не дуже висок, з високим імпедансом.
Він звучить прям дуже класно. Ну, от, наприклад, да, там з ось цими HiFiMan тисячними, вони доволі нейтральні, моніторні і сухуваті, але він цю а, моніторність і сухуватість направляє в конструктивне русло, насичуючи усю цю е, моніторність купою дрібних нюансів і деталей. І дійсно знаходить їй кращий застосунок. Також я його з задоволенням слухав зі своїми Meze Empyrean два і Elite. Обидві моделі звучать прям дуже насичено, соковито, м- теж детально, але в них мікродетальність не так підкреслена, як, наприклад, в HiFiMan. І за рахунок цього ви отримаєте інший варіант подачі, може не такий прям гіпердетально голографічний, але дуже насичений і приємний. Тож, насправді, дуже раджу вам зануритися в світ лампової техніки. Ну і якщо вже це, знаєте, як в мене було з програвачем, спробував простенький автомат, а потім вирішив пірнути вже на повну. Так само і з ламповою технікою раджу, якщо вже пірнати, то на повну і брати щось от таке безкомпромісне. Тож можете завітати, наприклад, в салони Era In Ear і послухати його. Дуже впевнений, що ви будете позитивно вражені. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.